Привіт, друзі! Зараз так люди поділились. Одні вірять, що 100%, що це Путін напав на Україну. Ось, інші вірять, що це договорняк. Договорняк, що командує парадом хтось інший десь там. Ось, що це все, вся війна договорняк. Я не буду зараз про позиції, але все одно факт є в тому, що війна є, і це війна, і рашисти нападають і вбивають, і хтось повинен перемогти в цій війні. Договорняк це чи не договорняк, але люди нападають, люди вбивають. Ось, і наші ЗСУ мужньо нас захищають. Ось, і однозначно виграє Україна. Чому? Тому що сам Ісус Христос сказав, що, можливо, десь там якісь інші були колись закони. Можливо, раніше хтось би виграв там. Зараз інша ситуація. Є новий заповіт, нова угода між Богом і людьми. І сам Ісус Христос сказав, що хто з мечем прийде, той від меча і помре. Тому однозначно перемога буде за нами, за Україною. Ось, однозначно рашисти програють. Наскільки б там у них було там техніки чи ще щось, однозначно рашисти програють цю війну, бо вони прийшли з мечем, вони від меча і загинуть. Дуже погано в цій справі, що гинуть також і наші люди, і військові гинуть, і звичайні люди гинуть, і калічать людей. Це дуже прикро і дуже печально. Ось. Але однозначно, що це перемога буде на нашій стороні. Ось Україна переможе і все буде добре. Ось. Якою ціною і коли це все буде, тільки один Бог знає, але треба молитись, і всі ми молимось, щоб це якомога швидше закінчилось, щоб Бог надприродньо просто дав цю перемогу якомога швидше, ось, і щоб Україна зажила. Ось. Так що тримаємося, бо ми того варті.